Російська армія обстріляла житлові райони Краматорська та Бахмута. Загинули семеро людей. Отримати нову професію безкоштовно. У Дніпрі організували курси для переселенців. Збройні сили України поступово знищують управлінські та логістичні ланки військ Російської Федерації на Херсонщині.
О четвертій годині ранку російська армія завдала ракетного удару по житловому сектору Краматорська. Снаряд влучив на приватне подвір'я, пошкодив три будинки та залишив вирву шириною чотири метри та глибиною у півтора.
Встали с женой, с ребенком, спустились в подвал. Следом минут через пять мы вышли, когда обстрел закончился, вышли, и дом разрушен. И, соответственно, соседние улицы также пострадали. Все очень плохо. Все строились, теперь без дома.
Напередодні російські війська завдали удару по житловому кварталу Бахмута. Один із фрагментів снаряду впав поряд із місцевим супермаркетом. Внаслідок обстрілу загинуло семеро людей, шестеро отримали поранення.
Була обстріляна центральна частина міста. Снаряди падали в різних районах. Ось такі фрагменти розкидані. Одна частина. Самі касети а, падали в іншому напрямку міста. Ось інший фрагмент снаряду.
А я вышла позже, я вот последний раз уберу, наверное, как-то вот по телевизору смотришь, это одно, а вот когда в натурале это все видишь, это очень страшно.
Впродовж доби окупаційні війська обстрілювали Соледар, Красногорівку, Мар'їнку, Курахове та Авдіївку. Попри заяви росіян про взяття Авдіївки, місто залишається підконтрольним Україні.
То все, ну, балачки, нема такого. Авдіївка контролюється Збройними силами України. Ми також на місці працюємо. Комунальщики на місці, лікарні на місці. На жаль, маємо за сьогодні вже троє поранених цивільних осіб.
Рятувальники Донеччини обстежують території області на наявність вибухонебезпечних предметів. Напередодні у Бахмутському, Покровському та Краматорському районах вибухотехніки виявили та знешкодили тридцять шість вибухонебезпечних предметів. Вікторія Алєксєєва, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.
У Сєвєродонецьку окупаційна влада почала виплачувати пенсії в рублях. Відео, де перед поштою у чергах літні люди, розмістили у соцмережі сепаратистські ЗМІ. Пенсіонери підписують папери та отримують гроші. За яким курсом перераховують гривні у рублі, не уточнюють. Виїхати із новоокупованих територій Луганщини можливо та вже власними силами і за власний кошт, говорить Сергій Гайдай.
Через Харківську область, через дамбу. Там достатньо небезпечний варіант, тому що там все ж таки Не постійні, але іноді бувають обстріли, і там треба йти пішки. Не всі літні люди мають можливість фізично просто пройти цей шлях. Другий варіант – це через Запорізьку область. Єдине, що все ж таки там цей варіант довгий, тобто там черги і довгі черги. І є варіант більш безпечний, але не дешевий. Десь він буде вартувати орієнтовно чотириста євро. Це варіант виїхати через Ерефію на Балтійські країни.
За минулу добу до поліції Луганської області звернулось шістдесят мешканців з заявами про зруйновані будинки, мародерства, крадіжку майна з квартир та гаражів. Поліція документує злочини росіян. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.
Валерій опановує нову для себе професію електрогазозварника. дев'ятнадцятирічний хлопець, переселенець Северодонецька. У Дніпрі вже три місяці. Каже, потрібна робота. Навчається хлопець в університеті Даля. Спеціальність фінанси, банківська справа. Проте, каже, ще одне вміння не завадить.
Приходят переселенческие деньги, была программа от ООН помогала. Э, Папа устроился на работу, я там где подрабатывал. Ну, как-то крутимся, суетимся. Я пришел сюда, потому что я хотел бы пройти этот курс, который длится три недели, чтобы иметь уже какое-то представление об этой профессии. А обучение в институте я буду продолжать, как бы я хочу закончить университет.
Зі зварювальним обладнанням вправляється вперше в житті.
Не страшно, але складно.
А що потрібно було саме зробити?
Ну, поймать между пластиной и электродом определенное расстояние, удерживать его и тянуть на себя.
Разом з Валерієм в групі навчаються зо два десятки переселенців. п'ятдесятдворічний Олег переїхав у квітні з Маріуполя. Там працював керівником автошколи.
Но определенные трудности, конечно же, есть, но поскольку буду человеком военным, получив военное образование, наверное, приходится как-то выживать в этих условиях, потому что двое родителей, мои, двое родителей жены, дети, поэтому приходится заниматься этим. А так, конечно же, то, что было раньше, и жить воспоминаниями хочется, наверное, но только на прежних каких-то уровнях, и ждем возвращения города Мариуполя, из которого я, в состав Украины.
Сьогодні перші заняття для переселенців. Їх безкоштовно навчатимуть новим, більш затребуваним у Дніпрі професіям. Сформували шість груп за п'ятьма спеціальностями – електрогазозварник, електромонтер, оператор поштового зв'язку, контролер-касир, перукар. Всього сімдесят шість людей. Заняття триватимуть три тижні. Фінансуються за кошти програми розвитку ООН з відновлення та розбудови миру.
Заплановано фінансування в розмірі майже два мільйона гривень. Те, що пов'язано з електричною мережою, там взагалі було постійно дуже багато вакансій, але осіб, які підходили Для того, щоб зайняти цю роботу з достатньою заробітною платою, там пропонувалося від двадцяти тисяч гривень та інші роботи робочої спеці-, робітничої спеціальності, відсутні люди, які можуть займати ці посади. Тому було прийнято рішення про те, що проанкетувати, чи згодні вони перенавчатися люди.
Кожен з цих людей, який сьогодні розпочинає навчання, він буде працевлаштований. Про це вже є домовленості з роботодавцями.
Для перенавчання переселенців задіяли три навчальних заклади в місті. Тетяна Янушкевич каже, сьогодні в Дніпрі шукають роботу близько чотирьох тисяч людей, з них вимушено переміщених осіб дві тисячі. До інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради звернулися ще сто сорок переселенців, які хочуть навчатися новим професіям. Наразі в Дніпрі проживають більше ста двадцяти тисяч вимушено переміщених осіб. Анастасія Галасюк, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.
Це переселенець з Авдіївки Аркадій Сніткін. Йому сімдесят п'ять років. Чоловікові рік тому ампутували ногу. Напередодні він евакуаційним потягом приїхав у Кропивницький. З Авдіївки забрав сюди вівчарку Геру.
Сели вместе с собакой, там две или три сумочки авоськи было. И нас э, доправили до города Покровска. Вот, там нас встретили хорошо, значит, все там покормили, запросили, кто мы, что мы, как там. Все, вот, и сказали, что мы вас направим э, в город Днепропетровск.
Розповідає, в Авдіївці жив без електрики й газу.
Крупы вообще никакой не было, закончилось. Там нашел три кочана кукурузные. Это было до двенадцатого, до двенадцатого мая, тогда электричество у нас еще было. И я на кофемолке зерна на муку сделал, а эти сами кочаны на дерть. Соль, которая раньше сало солила, туда наливаю воды, вот, помешал. Частички сала всплыли, там крупотки такие вот. Потом нашел в подвале банку этой, ну вот жмыха томатного.
Говорить, готувати на дворі міг зрідка. Щойно дим відслідковували російські військові, починалися обстріли.
Я помню, в мае месяце это вишня цвела, так рясно цвела. Я, не вишня, а абрикоса. Я думаю, ну хорошо, насушим абрикос, если доживем. Тоже проживем. Мы ж это самое, жили последнее время на сушке с ней. А потом смотрю, эта абрикоса черная вся. Вот. Что-то какие-то или эти штуки. Это потом я понял. Как-то лежу в зале, слышу взрыв, ну где-то там, вот чуть дальше, и летит что-то такое вот небольшое, красное, вот, где-то такой хлоп перед окном, и погасло, и упало. Во дворе лежит такая штучка вот такой длины, И как, как бы бронзовая, шестигранная, целая, наверное, не разорванная штучка такая маленькая, которая горит как, как бенгальский огонь. Она, если, допустим, в комнате взрывается, то там все, как вам сказать, ну, горит, воспламеняется.
Нині чоловік з собакою живуть у центрі тимчасового перебування бездомних людей. Тут у нього окрема кімната на першому поверсі з виходом на вулицю та з пандусом. Каже, це добре, бо зможе сам вигулювати Геру. Згадує, як дев'ять років тому не він обрав собаку, а вона обрала його.
Мы прочитали объявление, я не помню, где-то с сыном, что продаем щенков. Это в городе Донецке продавали щенки. Мы поехали с ним туда, нашли хозяйку. Только она высыпала с кастрюли кашу, там за еду. Из дома прибежало на штуку восемь этих щенят маленьких. И все кинулись к кастрюле, а это кинулось ко мне. Я говорю, выбор сделанный. Полноценный член семьи. Умная, добрая, хитрая собака. Она меня как бы защищает.
Сподівається, що у Кропивницькому йому допоможуть з протезуванням ноги.
Цей протез виготовляється безкоштовно за рахунок державних коштів. Оглядається медичною сестрою кожен день, яка є в нас в штатному розписі. Е, Також е, цій громаді видаємо продукти харчування, які в нас є, йому допомагають мешканці приготувати. Чому ми прийняли із собакою? Тому що в мене самого є собака, я дуже люблю цих тварин, тому допомагаємо тут всі умови для тимчасово переміщених осіб. Додатково виділили чотирнадцять ліжкомісць. Для мешканців, які в нас проживають в центрі, є термін перебування. Для тимчасово переміщених осіб цього терміну немає, тому що закінчиться війна, все буде добре.
Аркадій Сніткін каже, з будь-якого міста його завжди тягнуло додому. Сподівається повернутися туди з Герою після війни. Ірина Полулях, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
На південному напрямку російські сили продовжують обстріли по військових та цивільних об'єктах з усіх наявних видів зброї по всій лінії. За повідомленням Південного оперативного командування, російська авіація впродовж доби завдала вісім ударів по українських позиціях без втрат.
Ворог здійснював обстріли цивільної та військової інфраструктури в районах населених пунктів Миколаїв, Українка, Прибузьке, Лимани, Степова Долина, Благодатне, Веселий Кут, Кобзарці, Біла Криниця, Твердомедове і Осокорівка. Завдав авіаударів неподалік Андріївки, Новогригорівки, Білої Криниці, Мирного, Великоартакового та Лозового.
Збройні сили України поступово знищують управлінські та логістичні ланки військ Р Ф. Авіація Збройних сил України завдала шість ударів по опорних пунктах і скупченнях техніки, озброєння та живої сили російських військ, які розташовувались на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Миколаївської областей. Двічі українські штурмовики вразили зосередження військ Р Ф у Бериславському районі. Ракетно-артилерійські підрозділи Збройних сил України знищили три пункти управління та один склад боєприпасів.
В районі Новокам'янки нами нанесено вогневий удар по командному пункту сто двадцять шостої окремої бригади берегової охорони берегових військ В М Ф Р Ф. А біля Червоного маяка нашими зусиллями сорок дев'ята ворожа армія лишилася без свого пункту управління. В Іщенці уражено командно-спостережний пункт батальйону тактичної групи сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії. В районі Барвінку склад боєприпасів.
За словами Владислава Назарова, втрати російських сил дорозвідуються. Вже підтверджено знищення безпілотника «Елерон-три», трьох гаубиць, семи одиниць техніки та сорока одного військового Р Ф. Склад і розташування російських військ на півдні залишається без змін. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. На Херсонщині окупаційна влада планувала провести так званий референдум одинадцятого вересня. Дата з початку вторгнення змінювалась тричі. Спочатку його хотіли провести у квітні, потім у травні. Зараз, розказує Сергій Хлань, росіяни планують четверте відкласти дату референдуму.
Окупанти провалили, по-перше, організаційну складову, тому що останній місяць їх розгубленості успіхами наших військових на фронті їх трошечки вибив з колії. Підняття такого бойового духу українців в очікуванні Збройних сил, тому в окупантах зараз і організація провалена, і те, що вони там навіть свої соцопитування робили, які оприлюднювали, і підтримка серед місцевого населення дуже мала.
Не референдум, а шоу планує провести окупаційна влада, говорить Юрій Соболевський. Їм потрібно показати, що Херсонщина підтримує ідею приєднання руського миру. Проте херсонці чинять постійний опір, каже перший заступник голови Херсонської обласної ради.
Чому вони відкладають? Тому що вони не встигають підготувати навіть це шоу. Вони не можуть сформувати навіть там мінімальну кількість виборчих дільниць, набрати людей. Вони не можуть підготувати приміщення, тому що все це потребує значних зусиль, в тому числі кількість людей, які повинна місцевих бути задіяні. В них немає цих людей. От тому вони постійно відкладають сроки проведення цього шоу.
Дії Збройних сил України та громадянська позиція самих херсонців стримує росіян від проведення референдуму, говорить політологиня Андріана Костенко. А також військові Р Ф бояться, що референдум може спровокувати контрнаступ Збройних сил України.
Спроба провести референдум в Херсоні окупаційною владою – це така спроба легітимізувати незаконні дії окупантів на території України. Причому ці дії спрямовані саме на внутрішню аудиторію, на Росію, на російських громадян. Незаконний референдум не буде визнаний, не буде сприйнятий як і самими херсонцями, так і, власне, не буде сприйнятий українцями і міжнародною спільнотою.
Поки дата проведення залишається невизначеною. Зараз окупаційна влада всіляко намагається тиснути на херсонців, розказує Юрій Соболевський. Проводять примусову паспортизацію, рублізацію, фільтрацію, підкуповують пенсіонерів та херсонців, які мають дітей. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Спекотна погода, людський фактор та активні бойові дії щодня стають причинами пожеж на Херсонщині. Про це розповіла провідна фахівчиня сектору зв'язків із ЗМІ Головного управління Де Ес Ен Ес України у Херсонській області Оксана Улянова.
З кінця лютого по сьогоднішній день на відкритих територіях Херсонщини зафіксовано шістсот п'ятдесят шість пожеж на площі п'ять тисяч вісімсот дев'яносто два гектари, з яких у лісових масивах виникло сто вісімнадцять пожеж площею п'ять тисяч п'ятдесят один гектар. Маємо невтішну статистику і щодо пожеж на сільгоспугіддях. На даний момент зафіксовано тринадцять пожеж площею чотириста дев'ятнадцять гектар.
Складною є ситуація в Олешківському лісомисливському господарстві, говорить його директор Андрій Смійчик. Чоловік каже, пожежі виникають чи не щодня. Якщо за мирних часів їх причиною був переважно людський фактор, недбале поводження із природою, то зараз в більшості випадків це обстріли.
Четвертий день продовжується пожежа, локалізована на даний час. Дніпровське лісництво, площа орієнтовно десь гектар сімсот. Були вибухи в районі військового полігону, там, де рашисти займають, що там вони стрільби ведуть, що вони там продовжують. Є вильоти ракет, ракети десь не долітають, куди мають, ракети там падають. По лісі є пару місць знайдено, де є, де падали ракети, і відтоді пішло загоряння.
Сільські лісництва працюють усі, говорить Андрій Смійчик. Там, де лісництва не захоплені, люди на місцях, у захоплених працюють з дому. Локалізувати пожежі намагаються спільними силами, використовують власні пожежні машини, допомагають рятувальники та місцеві жителі. За такої погоди, як зараз, спека і вітер, пожежі важко зупинити, каже чоловік. Пожежі через падіння ракет на поля на власні очі бачив депутат Херсонської обласної ради Ігор Йосипенко. Один із таких прикладів – пожежа біля села Заградівка.
Десь більше місяця тому були обстріли з градів саме цього села. Декілька градів влучило в поля фермерів, тобто було займання цих полів, і декілька градів влучило на окраїні села в ліс. Після цього ліс почав горіти, і з лісу полум'я перейшло на приватні садиби.
Щоб уникнути пожеж і знищення полів та лісів, потрібно дотримуватись протипожежних правил, говорить Ігор Йосипенко. З цього приводу неодноразово звертався до обласної влади. Чоловік каже, якщо поділити поля на ділянки по кілька гектарів та обліснювати їх, то в разі пожежі на одній з ділянок можна врятувати інші. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Дорога життя – так запорізькі рятувальники називають об'їзну дорогу у селі Кам'янське Василівського району, якою жителі з тимчасово окупованих територій Херсонщини намагаються виїхати на підконтрольну Україні територію. Унаслідок дощів авто опиняються у пастці, розказав начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області Олексій Пуга.
Всього за цей період співробітниками Де Ес Ен Ес було відбуксовано сто дев'яносто сім вантажних автомобілів, п'ятдесят вісім автобусів та шістсот шістдесят легкових автотранспортних засобів. Деякі вантажівки доводилося витягати, використовуючи декілька одиниць спецтехніки одночасно. Оперативне реагування істотно ускладнювалося ворожими обстрілами, які несли реальну загрозу як цивільному населенню, так і особовому складу Де Ес Ен Ес.
Погодні умови мають значення для тих, хто планує виїхати з Херсонщини, сказав начальник Херсонського обласного центру гідрометеорології Юрій Кіріяк. З дванадцятого до двадцятого серпня очікується зниження температури до двадцяти-тридцяти градусів по області, після підвищення до сорока градусів в день, говорить фахівець.
В той же час періодично, практично кожного дня ми будемо спостерігати грози, опади в незначній кількості. Ці ливневі опади під час грози, вони характерні за випаданням значної кількості вологи, і якраз ті ґрунтові дороги, по яким здійснюється евакуація наших мешканців, вони можуть бути значно пошкоджені.
Нормальної дороги немає, підтверджує волонтерка Світлана Береш, яка відправляє гуманітарну допомогу до Херсона та області.
Під Василівкою в сірій зоні дуже багато таких розмитих доріг, і там кожного разу, коли проходить дощ, навіть невеличкий, стається так, що починають встрягнути всі машини.
На сьогодні дорога з тимчасово окупованої території на підконтрольну може тривати до п'яти діб. Деякі люди не витримують спеку або не можуть подолати бездоріжжя і вертаються назад, розказала Світлана Береш. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.